У Чернівцях наступного тижня виловлюватимуть безпритульних тварин. У понеділок, дев'ятнадцятого лютого, собак ловитимуть за заявками громадян. двадцятого лютого вилов відбудеться у мікрорайоні Роша, двадцять першого лютого у районі вулиці Південно-Кільцева, двадцять другого лютого в районі Головної та прилеглих вулиць, двадцять третього лютого у мікрорайоні Садгора. Чотирилапі тимчасово перебуватимуть у центрі стерилізації тварин. Після карантинних процедур їх повернуть на місця вилову.
Я думаю, що потрібно. І їм краще, і собаці легше самій буде, тому що не кожна собака може знайти свого хазяїна. І якщо вони будуть далі розмножуватися, вони будуть одинокі, і вони будуть просто помирати.
Максимально позитивно. Тому що, як мінімум, це буде безпечно для людей і дітей, які гуляють по місту.
Для бездомных, да. Лучше, конечно, стерилизовать, чтоб несчастных не плодили.
Вони, ну, якби безхатченки, да, безпризорні. І, ну, жалко, да, тому що от зараз холодно, і що, ну, думаю, що це було би добре. Да.
Зазвичай собаки вуличні, вони ці опасні деякі. У мене ще алергія на собак, тому я з цим згідна.